Тренуємось ми 2 місяці вже. Місце дуже добре, нам подобається. Тут дуже багато видів спорту зібрано разом. Це така родина спортивна разом працює. В принципі, дуже гарні умови. На цій базі ми готувалися вже до двох змагань. В цьому сезоні чемпіонат України був. І ми тренувалися, готувалися до чемпіонату Європи. Він проходив в Греції з 1 по 5 травня. З нього ми привезли перше командне місце, дуже добре виступили, дуже задоволені. Збірна команда привезла 33 золоті медалі, з них 13 золотих привезли запоріжці. У нас тут тренуються наразі три групи, але коли у нас проходять збори, ми ще долучаємо інші групи сюди, тобто розташовуємо таким чином графік, щоб всі поміщалися і мали змогу працювати.
Тут достатньо велика база, тут представлена велика кількість різних видів спорту. Плюс у нас є окреме місце, окрема ділянка, там, де ми маємо змогу тренуватися, готуватися до змагань високого рівня.
Мені подобається, що тут дуже просторо. І також великим плюсом є те, що тут є дзеркало. Для мене це особливо важливо, адже відпрацювати певні рухи ти можеш тільки з дзеркалом, тільки коли ти дивишся сам на себе. І досить прикольно, коли ти знаходишся серед інших спортсменів, ти можеш побачити, як вони тренуються, і це ніби трошечки навіть мотивує тебе.